Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зв'язку з Ебрахімом Раїсі немає. Наразі йде пошукова операція в районі аварії гвинтокрила. Іранське інформаційне агентство ІСНА повідомило, що кілька неофіційних джерел повідомляють про мученицьку смерть деяких соратників іранського президента на місці краху. Іранське інформаційне агентство Мехар опублікувало повідомлення про те, що стан іранського президента добрий, а потім видалив його. А ви вірите у випадковості? Спочатку Фіцо, тепер Іран, залишається Орбан і Сі. З такими темпами союзників Путіна закінчиться до кінця літа. До слова, Сі після візиту Путіна, а Орбан після візиту до Фіцо посилили свою охорону та змінили керівників служби. Михайло Жирохов пише: російсько-українська війна в черговий раз в історії розділила світ на тих, хто підтримує демократичні, читайте західні цінності, і тих, хто намагається нав'язати власні. Цього разу вісь зла виглядає як Іран, Росія, Китай, причому останній представлений також своїм аватаром Північною Кореєю. Найбільш очевидною така співпраця виступає в діяльності групи Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, БРІКС і Шанхайської організації співробітництва, можливо, двох найвідоміших російсько-китайських альтернативних багатосторонніх інституцій. Багато хто вже зазначив, що нова вісь зла дуже нагадує іншу часів Другої світової війни: Німеччина, Італія, Японія. Структурно схожість між тодішнім і теперішнім часом вражає. Ревізіоністські держави прагнуть кардинально трансформованого світового порядку в часи глобальної взаємозалежності. Як і в Другій світовій війні, спільним ворогом цілком може стати дещо несподіваний об'єднавчий зовнішній чинник. Однак, чи є такий альянс життєздатним? Це питання дедалі частіше ставлять як західні, так і російські, навіть китайські аналітики, адже очевидно, що кожна з трьох держав має власні інтереси, які дуже часто просто не збігаються з інтересами інших. Очевидно, що спільним є бачення майбутнього глобального світу як поля бою. Китай серйозно розглядає можливість конфлікту із Сполученими Штатами щодо Тайваню. Росія більш тривалу війну в Європі, аж навіть до локального зіткнення з країнами НАТО, а Іран взагалі вважає, що повністю перебуває під загрозою нападу. Тому дуже важливим елементом співробітництва ці країни бачать військово-технічне. Так, усі три країни доклали спільних зусиль, щоб посунути свою залежність від американської глобальної навігаційної супутникової системи GPS і натомість посилити системи одну одної. У 2021 році іранські військові отримали повний доступ до китайської супутникової навігаційної системи Бейдоу. До речі, друга країна, окрім Пакистану. В той час, як тривають зусилля з інтеграції між Бейдоу і російською супутниковою системою ГЛОНАСС. Крім того, Іран передав Росії технології виробництва ударних дронів, Північна Корея – артилерійські снаряди та оперативно-тактичні ракети. На перший погляд, для Китаю, Росії та Ірану потенційні вигоди від співпраці в рамках формалізованої осі є інтуїтивно зрозумілими. По-перше, це сприяло б досягненню спільної мети – кинути виклик і змінити світовий порядок, який нині очолюють США. По-друге, створення формалізованої тристоронньої осі відкриває можливості для міцнішого економічного партнерства між усіма трьома країнами, щонайменше дві з яких, Росія та Іран, перебувають під достатньо жорсткими світовими санкціями.
Однак не все так просто. Кожна держава виносить на обговорення свої власні проблеми, які перешкоджають формуванню загальної позиції тристоронньої осі. Виклик, який Росія кидає появі осі, полягає не у відсутності інтересу, а радше у відсутності фокусу. З моменту свого повномасштабного вторгнення в Україну Москва виглядає не надто надійним партнером. Показовим прикладом є неодноразова відмова Росії поставити ударні літаки Су-35, які придбав Іран. Ще однією проблемою, яку Росія створює для потенційного тристороннього альянсу, є її небажання вступатися за Іран за будь-яких обставин. Наприклад, Росія продемонструвала обмежену готовність протистояти постійним атакам Ізраїлю на іранські об'єкти і персонал в Сирії. Іншими словами, вже існують чіткі межі того, наскільки далеко Москва готова розширювати свою підтримку Ірану. Для Пекіна одним із найбільших каменів спотикання на шляху до створення формального альянсу з Іраном і Росією є те, що він просто не хоче такого альянсу, принаймні в тому вигляді, в якому його бачить Іран. По-перше, бравада Ірану, який порівнює свою співпрацю з Росією і Китаєм з новим НАТО, діаметрально протилежна підходу Пекіна, який завжди уникає глибоких зобов'язуючих альянсів у сфері безпеки. По-друге, для Китаю членство у відверто антизахідному блоці з двома глобальними партіями суперечило б його прагненню чітко уникати прагнення або того, щоб його сприймали як прагнення до повного розриву із Сполученими Штатами. З огляду на його значну частку в нинішній міжнародній системі, Китай швидше за все не захоче брати участь у відкритому протистоянні, яке призведе до більш серйозного розриву з Вашингтоном. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.